Доброго дня, дорога маліжанська родина. Сьогодні у Івано-Франківську, точніше, Івано-Франківському відділенні філії МАЛіЖ під керівництвом її голови Катерини Говери відбулася визначна подія – вручення переможцям двадцять першого міжнародного фестивалю юних талантів заслужених відзнак і нагород. Це дійство відбувалося в надзвичайній будівлі музею Інституту мистецтв Івано-Франківська. Прийшов сюди і сам його господар, директор Інституту мистецтв Володимир Федорак. І одразу після урочистого відкриття і хвилини мовчання, логічно, голова філії МАЛіЖ відділення Івано-Франківського Катерина Говера надала слово його газді. Володимир Федорак вітав сердечно усіх юних митців, літераторів, батьків, викладачів, директорів шкіл, всю громадськість, яка цей день присвятила саме зустрічі з юними маліжанами цього чудового прикарпатського краю. Я з радістю погодився з пропозицією моєї колеги Катерини Говери взяти активну участь у цьому чудовому літературно-мистецькому дійстві. І незважаючи на те, що зв'язок інтернету, як це часто буває, переривався і не зовсім було добре чути, видно, але все-таки вдалося мені почути вітання Володимира Федорака, директора Інституту мистецтв, його колеги Богдана Тимківа, професора кафедри методики викладання образотворчого мистецтва університету імені Стефаника у місті Івано-Франківська, який за моєї пропозиції підтримки Катерини Говери заснував мистецьку премію у номінації «Малюнок» відомого художника Олега Лавріва. Дуже добре, що на цій урочистості якраз і з обласного центру Франківська, яка з корабля на бал, потрапила і його дружина. Вона дуже багато сказала теплих слів про свого чоловіка, який жертовно працював на ниві малю-, малюнкарства, очолював Долинську школу мистецтв, яка гартувала і виховувала багато художників, імена яких уже відомі у багатьох країнах світу, а ім'я Богдана Тимківа ще більше відомо, бо у міжнародних колекціях, в особистих, за кордоном є чимало його творів, які він малював. І, як згадувала дружина, нелегке було у Богдана юнацьке життя, так само, як і моє. Все в горах замітало снігом, навіть не можна було відкрити двері хатини, де жили його батьки. Часто треба було кричати до сусідів врятувати, вони відкопували ці двері, аби врятувати сім'ю від прохолоду, замерзання в таку важку пору, вітру, студені неймовірної. То було нелегке життя, як зрештою всіх дітей після війни, ми післявоєнне покоління. Тому, звісно, що йому було що розповісти, що намалювати. В любу погоду, яка би не була, дощ, сніг, град, вітри, він брав свій мольберт і відправлявся на етюди, щоби передати цю не надзвичайну земну красоту наших Карпат і подарувати у мистецтві людям.
Дуже був гарний, чудовий спів професійних майстрів сцени, які відкрили це свято літературне. Ну, лунали такі дуже чудові пісні, які виконували справжні митці. Діти раділи кожній нагороді, яку вручала їм Катерина Говера разом із відомими митцями цього чудового прикарпатського краю. У своєму вітанні я особливу увагу приділив тому, що всі ми знаходимося дуже в складних умовах нашого сьогодення. І про те, що кількома вірусними атаками було фактично знищено наш веб-портал «Ресурс», але нам вдалося, як кажуть, піднятися з колін, відновити наш веб-портал, і він зараз успішно працює, і до нього вже приєдналося відвідувачів, користувачів із тридцяти дев'яти країн світу. А за минулі три місяці на нашому веб-ресурсі побувало понад тридцять п'ять тисяч людей, дорослих і малих, які, звичайно, поціновували нашу працю. Особливу активність зараз на сайті виявляють дорослі і діти Федеративної Республіки Німеччини. Вони є якраз на другому місці після України, на третьому місці Польща. Відвідувачів не бракує. А разом з тим я скажу, що і всі країни, і особливо Китай, виявляє надзвичайну зацікавленість до нашого проєкту інноваційного. Скажу вам відверто, що мені доводиться зараз працювати у країнах Європи, і я бачу, що такого ресурсу, як ми маємо, у них просто немає. І їм годі навіть розібратися з цими розділами, як вони влаштовані, як вони працюють. Ну, а тому є складно мені, як редактору, адміністратору, наприклад, у всіх розділах розташовувати публікації. Довго мені доводилося вчитися, благо, що колишній дизайнер, адміністраторка, технічний супровідник нашого ресурсу залишила інструкції. І от завдяки їм Навчилися ми ставити твори у багатьох, у багатьох номінаціях, і це мене радує. Я вчора на нашому веб-ресурсі, в своєму блозі, написав, що я у цей час буду писати для вас кожен день. І я це роблю. Особливі спогади у мене навіяні першими нашими фестивалями. І вже на веб-ресурсі розташована інформація, фото, розширена інформація про перший міжнародний фестиваль. І нам його вдалося зв'язати сучасну публікацію із тою публікацією, що була опублікована двадцять два роки тому з пера відомого письменника Володимира Стефановича Феденишинця. Він був на цьому фестивалі, працював у складі журі, в складі журі, сім письменників працювало на цьому фестивалі. Я думаю, що за е, сприятливих умов, е, як дорожніх, так і фінансових, так і інших умов, ми повернемося в Рекіти і обов'язково проведемо, будемо проводити наші фестивалі і подальше на Коваликовому полі, яке дуже нас зачекалося. Там квітуть красиві квіти, виросли чудові деревця смирічки, випасаються на цих луках отари овець. І, звичайно, спілкуватися з живою природою, дітям особливо, та й дорослим дуже є корисно, бо вони тут прямо можуть писати свої твори, відтворювати це на малюнках, художніх фотографіях. Це, скажімо, не таке є дійство, яке відбувається на асфальті, як м'яко кажучи, де все воно, як каже, класично, де все воно академічно, і воно добре, але не треба забувати про живе спілкування з природою. Ми, звичайно, стараємося і, і з бази нашої постійної міжгірського професійного ліцею, зараз вже гімназії, виїжджати на природу і багато часу приділяємо майстрам класам саме на цій природі, здійснюємо екскурсії. Ну, зрештою, я вже дуже багато розповідаю про те, що, чим наповнюється моє серце зараз, але повернемося в Івано-Франківськ. Знову ми в Івано-Франківську, в чудесній музейній залі де ми бачимо щасливі посмішки дітей, вони вітаються, вони усміхаються і вони надзвичайно щасливі. Неважливо, чи дитина достала диплом першого ступеня, другого, третього, чи просто грамоту за участь, але вона була в епіцентрі тої події, і вона це вже назавжди запам'ятає, пронесе все через своє свідоме життя і буде щаслива з того, що в їй колись відкрилася наша Міжнародна академія літератури і журналістики. Я хочу сказати, що ми зараз готуємо наступний, десятий номер нашого журналу. Я чекаю творів, в тому числі івано-франківчан. Вони активно включаються, як і інші відділення, у цей проект. І я думаю, що на часі є і продовження видання нашого альманаху. І ми зупинилися на п'ятому томі, а шостий ще ми не підготували. Але якби не було економічно нам складно, попри всі труднощі, книжку потрібно готувати, і в цьому я переконаний, тому що електронні засоби масової інформації, які ми маємо, вони живуть, е, е, ну як живуть? Живуть за тих умовах, що їм потрібно постійне живлення, е, постійна е, енергія, постійні супутники, постійний інтернет, і тоді буде працювати електронне видання, електронний ресурс. А ми бачимо, що за умов війни, за умов різних ситуативних, природних умов, інтернет попросту може не існувати, а друковане слово, друковане видання, книжка чи журнал, газета, вона збережеться. І нехай збережеться тільки один екземпляр, хай решта екземплярів зникне. Але якщо один екземпляр буде, то з нього можна буде взяти, щось передрукувати і вийти знову в світ. Я знову говорю про такі проблеми великі і важливі, тому що це є якраз на часі. І дуже добре, що у процесі вручення таких відзнак, нагород, в динаміці, як кажеться, у цьому музейному приміщенні зараз якраз проходить майстер-клас з малюнкарства, де знамениті художники будуть розглядати кожний сюжет, намальований дітками, які схильні до малювання. Мені дуже хочеться, щоб у кожному відділенні працювали такі майстер-студії, класи. У нас вже добровільно зголосилися надавати консультації, допомагати творчим дітям поезії Василь Кузан, дав згоду таку, що йому можна зателефонувати, надіслати твір чи цикл творів, попросити в нього консультацію, рецензію, аналіз на цей твір. І вже він відгукається на такі якраз питання, на такі запити наших маліжан. До нього недавно звернулася Елізавета Пукас, і от щойно вона мені якраз переказала про те, що він їй дуже добре порадив, що з цим віршем, який вона готувала робити, і вона пише зовсім інший твір уже з тими консультаціями, які отримала від Василя Кузана. Цю ж е, е, послідовну роботу продовжує і Тетяна Іванівна Балагура. До неї звернулася дитина з Івано-Франківська Злата Романів, яка написала перший свій твір, їй всього вісім років, про котика. Але він, ясно, що першотвір є слабкий, недосконалий, і над ним треба попрацювати. І дитина не має ще тої поетичної грамотності, не знає, як собі зарадити. А Коломия хоч і велике містечко, але, як то мовиться, не знаю, які там є літературні сили, де б вона до кого могла звернутися, щоб їй могли порадити. І знову ми у Івано-Франківську. Івано-Франківську можна багато чого побачити. І дивину навколишньої природи, і це гірські пейзажі недалеко. Там дуже багато різноманітних музеїв. Я певен, що дітки відвідують їх, там є що подивитися, і вони сьогодні матимуть, звичайно, і прогулянку по місту, і будуть слухати цікаві оповіді екскурсоводів. І, звісно, все це знайде відображення у їх творчості. А мені е, тільки хочеться очікувати фото, репортажу і відео з Івано-Франківська, бо ми так і домовилися з Катериною Говерою, керівницею цього відділення, що ми невдовзі отримаємо такі матеріали, які ми залюбки розташуємо на нашому інтернет-ресурсі, і побачимося, почуємося до наступної зустрічі, до нових творчих ідей і ініціатив. Щиро вам дякую. З вами в прямому ефірі був Василь Федорович Тарчинець, ректор МАЛіЖ. Всього вам найкращого.